Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Нові удари далекобійкою вглиб Росії. Вони хочуть ескалацію. Чи пришвидшать атакам се та стормше до закінчення війни? Якщо ми будемо використати три типи ракет, це вже. Допоможе. Чому ми досі ними не мене вдарили по кримському мосту? Це капітальна споруда. Та куди ще зможемо дотягнутися. Поступово отакий дозвіл буде розширюватися. Факти тижня розібрали. Як і чим ми відповімо на путінський орешник. арсенал на Брянщині. Командний бункер управління у Мар'їно. Зенітно-ракетний комплекс С-400 на Курщині. Та аеродром Халіно під Курськом. Як ми скучили за такими ударами? Адже після минулорічної операції Драгонфлай удари по аеродромах на окупованих територіях Бердянськ, Маріуполь ми майже не бачили в роботі західну далекобійку. Чому наші сили спецоперації завдають ударів саме по Курщині та Брянщині? по міжнародно признаній території Росії, чому дозвіл бити далекобійкою є, а Керченський міст досі стоїть. Саме формулювання абсолютно подлин та хто і коли нарешті ударить по Росії, томагавками. Вони хочуть ескалацію. Зверніть увагу, сили спецоперації наносять удари по зовсім різних цілях. У кожного ураження своя мета. Це все для того, щоб зменшити тиск саме на курське угрупування. Тому що ну, по перше, курська операція скувала там 50 тисяч. Січний контингент, удари по аеродромах та знищення зенітно-ракетних комплексів дозволять розчистити небо для роботи наших пілотів. І скоро Курщина може побачити французькі міражі. Французька сторона взяла на себе зобов'язання озброїти їх до зубів. Та шведські гріпени нам передали певне комплектуючий для гріпенів. Безумовно, це дає натяк на те, що ми зможемо використовувати ще один тип літака. 67-й арсенал грау на брянщині один з головних постачальників зброї для угруповання. Північ ворог активно намагається просуватися або точніше застосовувати різноманітне тип ураження. По сумській, по Чернігівській області, по Харкову. Тож такий арсенал, жирнюча ціль для атакамців. Але навіщо витрачати десяток ракет Storm Shadow по одному командному бункеру? Хай там і ховаються російські та північно-корейські генерали. І мова тут не йде про саме особистість того чи іншого генерала. Тобто мова йде тут якраз про систему прийняття рішення і про систему управління процесами. Такі об'єкти є пріоритетними для будь-якої військової кампанії, каже наш експерт. Адже керують всім угрупованням військ, якість побудови самої логістики операції, системи прийняття рішень, віддання наказів і аналізу поля бою, воно вже не буде на тому ж самому рівні. Але якщо в нас є з десяток зайвих ракет, щоб вдарити по командному бункеру, то чому ми не б'ємо по Керченському мосту? Дивіться далі. Кількість, дальність та масу бойової частини далекобійки контролюють наші партнери. Атакамси – Найбільш масова ракета. У нас їх півсотні, А на складах Пентагону за різними оцінками близько чотирьох тисяч. Ми можемо розраховувати на старіші модифікації. Оце, хоча б дальністю сто 165 кілометрів, які ну досить таки показують свою ефективність. Британський Storm Shadow, за даними агенції Блумберг. Кілька тижнів тому Велика Британія таємно відправила нам кілька десятків цих ракет великої дальності. Їм треба поповнити склади. Ну і звісно, що вони розуміють, що є потреба в Україні, тому вони будуть нарощувати виробництво. Але виробництво це час. Прикладом Лохід Мартін виробляє лише 500 атакамсів на рік. Це півтори ракети на день. Тож нам потрібно розширювати номенклатуру боєприпасів. Так працює Джасм, ракета класу повітря Земля. Саме на цю зброю зачекалися наші F-16. Мінімальна дальність 370 кілометрів. Хоча деякі варіанти з них мають дальність ураження в 900 кілометрів, зокрема останні модифікації, то це, от знаєте, як то кажуть, з миру по ниці ті кроки, які можуть значно нас посилити. Атакамс, Storm Shadow та Джасм. Саме ця трійка завдала би жару окупантам. Питання лише в кількості та далекобійності. Якщо ми будемо використовувати три типи ракет, це вже допоможе нам. Суттєво збалансувати між кількістю ракет, які можуть випускати кожна з країн, але баланс запізнюється. Удар Путіна своїм орешником по Дніпру знов поставив питання перед нашими союзниками щодо паритету в далекосяжності ракет. Я не думаю, що дальністю 5,5 тисяч кілометрів ми зможемо взагалі щось отримати найближчим часом, але е, говорити про е, томагавки із е, наземної пускової установки, тобто це типу тайфун, ми цілком можемо вести. Мову томагавк, мабуть, найрозпіареніша американська крилата ракета. Дальність до 1600 кілометрів, що дозволило б нам накривати майже всю європейську частину Росії. Але майже всі носії томагавків підводні човни та кораблі. Наземний пусковий комплекс тайфун був прийнятий на озброєння лише торік. Чому б не випробувати його по реальних цілях? Випробування, в тому числі десь в бойових умовах, що потенційно було б дуже цікаво для американців. І вже далі поступове поступове покращення і нарощення виробництва. Поки що мова йде загалом про кілька десятків пускових установок, і знов питання до рішучості наших партнерів. Рішення по далекобійності запізніло як мінімум на рік. Ми вже б мали б говорити саме про томагавки про ракети Страйк Місел. А поки ми виборюємо своє право на життя з кількома десятками ракет. Саме тому Карченський міст може ще трохи постояти цілим. Це капітальна споруда, щоб її нормально зруйнувати, треба підривати опори. Можна витратити купу ракет, але не досягти бажаної цілі, каже наш експерт. І згадую, як довго ми робили дірки хаймарсами в Антонівському мосту. Тим більше Росія пішла на. Безпрецедентний крок, щоб врятувати путінське породіння, всю свою живу систему протиповітряної оборони с С-300 передислокувала на східне узбережжя Криму, чим обголила Євпаторію, Севастополь. Поки пріоритетним напрямком українських сил оборони залишається Курщина, і це не випадково. Якщо ці удари точки вони будуть успішними, тобто, якщо ми не отримаємо реакції від Росії, цілком можливо, що поступово отакий дозвіл він буде розширюватися. Кожен етап війни примушує нас визначати пріоритетність кожної цілі, тим більше в умовах дефіциту далекобійної зброї. Але колись і джавеліни були для нас розкішю, а тепер їх замінюють наші fpv дрони Тож ставку треба робити на своє. Тоді й дозволів не треба буде ні в кого питати. Костянтин Павло, факти тижня сітів. Єдині новини.